Розпочну із брифінгу, який давав Дональд Трамп разом із прем'єр-міністркою Італії пані Мелоні вчора у овальному кабінеті. Це була велика перша зустріч європейського політика рівня прем'єр-міністра країни-члена ЄС із президентом США, де обговорювалося питання припинення російсько-української війни, відправка миротворчого контингенту до України і в тому числі перспективи налагодження співпраці Європи та США на тлі митних воєн, які Трамп влаштував для всього світу. Так, це дуже сильно турбує сьогодні Європу, і пані Мелоні може стати такою амбасадоркою тарифною, я так її назву. Але там лунали і питання щодо припинення війни Росії проти України, тому що вони є визначальними у контексті нових торгово-економічних зв'язків і Вашингтону, і Москви, і в тому числі і Брюсселю, і США. Так от, Трамп сказав, що він дав Путіну 3 дні для припинення вогню в Україні. До кінця цього тижня, говорить він, Штати очікують від Кремля відповіді з приводу зупинки бойових дій. Незабаром після цього постпред Російської Федерації в Радбезі ООН Небензя сказав, що зупинка війни поки що нереалістична. Цю тезу дуже широко погнали в телеграм-каналах і потужно, але я не звертав би на неї увагу, тому що сьогодні слова Небензі абсолютно нічого не вартують. Трамп же наголошує, що ми побачимо, ми почуємо від них цього тижня, але ми хочемо, щоб це припинилося. Ми хочемо, щоб смерті вбивства припинилися. Ви знаєте, що вчора паралельно, коли проходила ця зустріч пані Мелоні і Трампа, в Парижі відбувалися дуже серйозні багатосторонні переговори між Сполученими Штатами Америки, Європою та Україною. Нібито, кажуть, там навіть десь в коридорах сиділи росіяни. Ну, звісно, це швидше схоже на вкид, але менше з тим. Після того, як Марко Рубіо, державний секретар США, разом із спецпосланцем Трампа Стівом Віткофом, якого ви вже добре знаєте, зустрілися з усіма у Парижі, Марко Рубіо зателефонував Лаврову. Про це повідомляє навіть і Кремль офіційно. Телеграм-канали, наближені до Кремля, офіційні телеграм-канали пишуть про те, що ця телефонна розмова була, і вона стала традицією вже обміну інформацією між колегами. Ну, фактично, Рубіо і Лавров – це очільники закордонних відомств США та Росії. Вони здійснюють такі телефонні дзвінки в рамках обміну інформації. Згідно з повідомленнями російської сторони, Рубіо інформував Лаврова про контакти американської делегації в Парижі з представниками України, Франції та низки інших європейських країн. Європа стала повноцінним учасником переговорного процесу щодо припинення російсько-української війни, це я додаю від себе. У МЗС Росії зазначили, що ці зустрічі проходили в контексті консультацій між Вашингтоном і Москвою, зокрема після недавньої розмови Путіна зі Віткофем. Але Путін не сам був, він був з Ушаковим і з Дмитрієвим. І про Ушакова я вам вчора розповідав, що Ушаков, ну, дуже із сумним обличчям говорив про те, що Ми хочемо відновити авіасполучення зі Сполученими Штатами Америки, але нам сказали, припиняєте війну, потім будемо говорити далі. У МЗС Росії також повідомили, що Лавров в черговий раз озвучив позицію Росії щодо так званого усунення першопричин української кризи, а Захарова сказала, що бачить уже зрушення у питаннях підготовки якоїсь угоди чи переговорів зі США. Але що відразу пишуть російські телеграм-канали? Російська сторона заявила, що сторони домовилися підтримувати оперативний зв'язок з огляду на майбутні зустрічі США та європейських партнерів. Окрім того, Державний департамент США повідомив, що Рубіо передав Лаврову ту саму позицію, яку Сполучені Штати Америки озвучили в Парижі українській стороні та європейським союзникам. Трамп і Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилась і представили всім сторонам контури міцного тривалого миру. І на завершення російські ЗМІ пишуть про те, що Рубіо передав Лаврову позицію Трампа про те, що кризу, як вони називають війну в Україні, навколо України потрібно врегулювати. Це, друзі, пишуть російські телеграм-канали, російські офіційні ЗМІ, підтверджуючи умову, яку передали Росії про припинення вогню негайне. Чому негайне? Тому що Трамп сказав, часу у Росії є до кінця цього тижня. Тут риторичне запитання, що Трамп буде робити далі? У мене немає чіткої відповіді на це запитання, але однією із версій буде посилення санкційного тиску. Враховуючи не дуже сприятливу ситуацію на самій Росії і різноголосся, яке є сьогодні в Кремлі, тому робити однозначні висновки, що нас очікує в найближчі дні, не варто. Але, незважаючи на те, яке рішення буде ухвалено в Кремлі, уже наступного тижня у Лондоні знову відбудуться переговори у форматі уже трішки іншому щодо України. Там мають бути представники Європи, можливо, будуть навіть представники Сполучених Штатів Америки. Втім, говоритимуть про, швидше за все, відправку якогось миротворчого контингенту до України. Багато є розмов про місію цього контингенту, що вони будуть робити в Україні, чи вони будуть стріляти в бік росіян, чи вони будуть сидіти на заході України. Поки що чітких контурів нема, але те, що вже данці конкретно відправляють своїх військових до України, це є сигналом того, що країни-члени Європейського Союзу, які є членами НАТО, готові вже це робити, і ми далі будемо бачити більше країн, які будуть долучатися до цього процесу. Присутність військових країн-член НАТО, ну, дуже нам важлива. Без перебільшення, єдине, звісно, щоб їхній формат тут був максимально ефективним.